Він подзвонив і сказав, що виходить на бойове завдання, а після цього були півтора місяці тиші. Олександр Дерибас був старшим стрільцем 152-ї окремої єгерської бригади. До війська його мобілізували торік у травні. Перші бойові завдання він виконував у Сумській області. Згодом його з бригадою перевели на Донецький напрямок. Донька Олександра Дар'я згадує, востаннє голос батька чула торік 13 жовтня і до останнього сподівалася, що він живий.
Коли вже сообщили, що вже безвісти пропавши, ну, ми вже одновременно и понимали, що вже, ну, вже все. Ну, а з другої сторони, ми ще надіялися, що може в плену, ну, все ж може бути.
Врешті, в грудні родина отримала підтвердження загибелі Олександра. Його дружина Наталія зізнається, хоч і готувалася до найгіршого, оговтатися не може і досі.
Всі дні. Ніколи не сварились. Ні, ну було таке, що хто не свариться, а так, я ж кажу, з 13 років разом. Це кохання з першого <laughs> погляду. Так і прожили все вмісті. Все пережили.
Він дуже віддавав свою любов мені. Він обіцяв онуку гулять на його свадьбі. Ну, не дожив, він його тільки побачив, як він тільки ползав, а вже бігає. Не хочеться вірити в це. Може, це не він?
Олександр Дерибас загинув 20 жовтня в бою під Селідовим Донецької області. Чоловік отримав поранення, несумісне з життям.
Важко, дуже важко. Немає їм пробачення і не буде їм пробачення.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.